Мої вітання про події середи 20 червня дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Привіт через веб-камери з Майдану Незалежності. У Вінниці рішуче борються з амброзією. Привіт з Майдану Незалежності. Півроку тому на площі перед міськвиконкомом встановили веб-камери, тож вінничани та гості міста можуть в онлайн-режимі спілкуватися зі своїми рідними та друзями. Сьогодні діти, які відпочивають у пришкільних таборах, передавали привітання своїм батькам, які на роботі.
Я хочу передати привіт всім своїм родичам, мамі, тату, бабусі, дідусю, ще одній бабусі, дідусю, прадідусю, бабуся і всім своїм друзям, родичам. Привіт, мам, привіт, пап.
Ми зараз на Майдані Незалежності.
Мама, папа, я зараз в таборі. Передаю вам привіт і всім своїм близьким.
Привіт, мам, привіт, пап. Хочу передати привіт своєму братику, бабушці, дедушці і всім своїм рідним, друзям. Привіт!
Частина камер, які встановлені в міській раді та на площі перед міською радою, також транслюються як веб-камери в інтернет. Це одна камера, яка транслюється з прозорого офісу, та декілька камер, які транслюються з площі перед міською радою. Крім того, що інформація предоставляється там для працівників, які відповідальні за перегляд цих камер, це, як правило, працівники міліції на першому поверху. Дані камери транслюються в інтернет, і громадяни можуть дивитися, що відбувається на площі і ті події, які там відбуваються.
Наш Подільський туристично-інформаційний центр розробив точніше серію екскурсій для малят, які приїжджають в місто Вінницю, для тих дітей, які є в місті Вінниці, з інших регіонів нашої держави, іноземних громадян. І коли вже були встановлені в нас на площі веб-камери, які транслювали зображення на офіційний сайт Вінницької міської ради, ми наші екскурсоводи запропонували зробити такий інтерактив, щоб передавати привіти своїм родичам і знайомим, які знаходяться чи вдома, чи, можливо, в іншій країні, чи в іншому місті.
А це веб-трансляція привітань сайту міської ради.
Діти зараз якби стараються дивитися на камеру, але камера трохи захвачує іншу площадь. Тобто є можливість, наприклад, якщо людина з кимось спілкується з іншої сторони, так, то вона може йому сказати, там, де правіше, вище, лівіше і так далі. Ну, от зараз, мабуть, вони подивилися, грубо говоря, хтось з дорослих подивився, як вони знаходяться, і вони розсередоточили вже ближче до камери, ну, більше ближче до центру. Камера просто транслює картинку, яка з площі. Звук сам не передається, відповідно динаміків, які транслюють інформацію там, з сайту, камер також немає.
Якщо хтось хоче комусь передати привіт, то той, хто хоче передати привіт, приходить на площу до міської ради, вибирає веб-камеру, яка йому більше сподобається, і передає привіт.
А той, хто хоче побачити це і отримати цей привіт, то він повинен досидіти в будь-якому місці з комп'ютером, де є Wi-Fi, зайти на сайт міської ради, вибрати розділ веб-камера і прийняти цей привіт. Ну, щоправда, не буде зображення, не буде звуку, але я сподіваюся, що людина, яка захоче передати і отримати привіт, вона домовляться якимось чином.
Передати привіт та поспілкуватися з друзями прямо тут, з Майдану Незалежності, може кожен охочий. Веб-камери, а тут їх встановлено 4, працюють цілодобово в режимі онлайн. Олена Гук, Михайло Гудікевич, телеканал «ВІТА».
Амброзії бій. В кількох мікрорайонах Вінниці, де виявлено цей карантинний бур'ян, його нещадно виполюють. У липні ця рослина викидає в повітря пилок. Для людей, схильних до алергії, це небезпечно. Тож тому, кажуть у інспекції з карантину рослин, амброзію слід скошувати до періоду цвітіння. Як пилок амброзії впливає на організм людини та чому вона заважає розвиватися іншим рослинам, я поцікавилась у людей, які ведуть боротьбу із нею. Ми знаходимося на вулиці Семенця, що в мікрорайоні Олієжиркомбінату. Тут велике скупчення амброзії. Вона має ось такий вигляд, чимось схоже на полин. Небезпечно для здоров'я людини вона стає саме у період цвітіння у липні, тому цю рослину потрібно скошувати. Борються з амброзією працівники Державної інспекції з карантину рослин разом з квартальними комітетами.
Самі кращі методи боротьби – це виполювання, виривання, скошування амброзії ще до періоду цвітіння, до того моменту, поки амброзія викине насіння і буде масово розповсюджуватися.
У нас існує співпраця з обласною інспекцією з карантинних рослин. Як прикладом того, ви сьогодні бачите, що квартальні комітети, особливо ті квартальні комітети, де є значні засмічення цією рослиною, ми її викашуємо. Зокрема, на квартальному комітеті «Соняшник» в районі олієжиркомбіната це вже ведеться другий покіс цієї рослини, бо тут саме більше скупчення. Як тільки бачимо, що є велике скупчення, зразу ми розпочинаємо покіс цієї рослини. Також ми проводимо роз'яснювальну роботу з мешканцями приватного сектору, тому що, зокрема, більшість ця рослина росте на приватному секторі. Говоримо про це на засіданнях квартальних комітетів, де є відповідальні працівники за кожну вулицю, тому що ми ж не можемо бачити все. У нас є наші люди, які дивляться за цим і можуть нам про це повідомити. Косимо не один раз, буквально 4 рази ми, у нас як є покіс по приватному сектору, 4 рази ми виявляємо ці рослини і 4 рази ми ведемо покіс.
На даному нашому квартальному комітеті коситься вже вдруге амброзія, і ми не допускаємо до того, щоб серединки вже викидається, от вона маленька по своєму виду, але воно серединка викидає цвіт. То ми не допускаємо до того, щоб вона не викидала цвіт. Боремося ми вже третій рік.
Ми <laughs> все время ухажуємо за цією дорогою і рвемо цей. Це не один же ж рік, а кожен рік. Зараз вже його менше чуть стало, тому що ми вирвали.
Якщо підійти з З точки зору агрономії, значить, амброзія полуниста виснажує ґрунт. На 90% забираються поживні речовини з ґрунту і на 90% забирається вологість. А якщо підійти до цього питання із питання захисту здоров'я людей, пилок амброзії досить шкодочинний.
Амброзія дійсно це така рослина, яка дуже часто викликає захворювання, яке називається полінозом. Хоча слід додати, що крім амброзії дуже багато пилку рослин викликає це захворювання. Його основними клінічними ознаками є, як правило, нежить, чхання, свербіж в носі, свербіж в очах, сльозотеча і можуть бути навіть виражена закладеність носу. Крім того, поліноз може викликати і напади ядухи, тобто виникати бронхіальна астма. Слід звернути увагу на те, що амброзії раніше не було у Вінницькій області. Це з'явилося буквально декілька десятків років тому. Більш актуальна ця проблема для південних регіонів нашої країни, хоча амброзія зараз є і у Вінниці, і, на жаль, в нас є такі пацієнти, у яких амброзія викликає ось такі ознаки захворювання, які ми називаємо полінозом. Це захворювання можна лікувати, якщо його своєчасно виявити.
Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА». Ще 3-4 роки тому амброзії у Вінниці майже не було. Скоріш за все, припускають у інспекції, було завезено з насінням соняшника. Тому великі скупчення цієї рослини спостерігаються саме біля олієжирового комбінату. Продовжуємо випуск. По одному стояку в трьох будинках міста відключили працівники газової служби. Це будинки по вулицях Стельмаха та Тичини. Причина – самовільне перепланування мешканцями вентиляційних каналів. Газ підключать, коли жителі цих будинків приведуть до ладу свої витяжки. В ситуації розбирався наш репортер Роман Гах.
В деяких квартирах ось цього будинку за адресою вулиці Стельмаха, 53 працівниками «Вінницягаз» виявлено порушення вентиляційних каналів, тому вони перекрили газовий стояк.
В ряді квартир цього будинку порушено систему вентиляції внаслідок самовільного перепланування квартирного простору в будинках. І люди, очевидно, вирішили зекономити на вентиляційних шахтах. Але цього допускати не можна за правилами користування газом, оскільки вентиляція – це є один із способів запобігання аварійним випадкам. Страждають всі інші люди, але іншого виходу ліквідації системи, ліквідації ситуації немає, оскільки ті мешканці будинку, які порушили норми безпеки, морально відповідають за те, що сьогодні відбувається.
Пока не будет документов готовых, никаких комментариев я давать не буду. Будут готовы документы о том, что нет нашей вины.
Документів яких?
Тогда будет разговор.
Ну, спілкувалися, ну, всі возмущалися, а толку того, що всі возмущалися. Ніхто цього. І головний інженер тут кожен день ходив і цього каже, ми нічого не можемо зробити, поки не обновляться вентиляція.
Тиждень щось не було газу. Ти що тут такого?
Позавчора Да.
включили. А то не було.
Та то не було, да.
Ну, дня 4-5 не було газу.
Мою маму вчера не пускали до 5 часов утра. Соседи стали до 5 часов утра и не пускали ее в квартиру, потому что сказали, что это ее вина из-за ее вытяжки.
Ну, конечно, не вина.
Это не ее вина. Пришли сегодня газовщики и сказали, что у вас никаких проблем нет. И сегодня они напишут акт о том, что наша квартира не виновата.
Включити газ для Вінницького управління газового господарства не проблема. Проблема полягає якраз в тому, щоб люди відновили вентиляцію. Як тільки це буде зроблено, відразу газ буде подано знову.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Громадські організації Вінниці змагалися за гранти міської ради. Сьогодні члени організації представляли на розсуд комісії та міського голови свої соціальні проекти. Вони стосувались профілактики ВІЛ-СНІДу, пропаганди здорового способу життя, спорту, патріотизму та освіти. У більшості з представлених проєктів йшлося про запровадження інклюзивної освіти в школах Вінниці, тобто навчання дітей з інвалідністю у загальноосвітніх закладах разом з однолітками. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
Артур Мельниченко в цьому році закінчив перший клас в 19-й школі разом з іншими дітьми. Для нього інклюзивна освіта – це шанс бути таким, як всі.
В школі ми навчалися цей рік, а до цього ми навчалися вдома. Приходили вчителі, займалися з ними. Але нам здається, що краще в школу ходити, коли дитина спілкується. Перевага в тому, що дитина спілкується з дітьми, чогось навчається від них, відчуває себе трошки, як і вони, тягнеться за ними.
Дома скучно було.
То тоді хоч в школу ходити, так? А в школі?
Не скучно.
Це приклад такого сприйняття, коли директор школи, коли педагогічний колектив, коли омбудсмени, парламент шкільний, коли батьки звичайних дітей сприймають дитину з інвалідністю, вони зроблять все для того, щоб цій дитині було комфортно. І поки що нема пандусу, поки що нема санітарно-гігієнічної кімнати, але є це то сприйняття, і яке потрібне цій дитині, щоб ця дитина була в школі.
Щоб допомогти таким дітям, як Артур, громадські організації Вінниці хочуть запровадити у нашому місті інклюзивну освіту, а саме навчити однолітків, їхніх батьків та вчителів толерантно ставитись до цих дітей.
Певна людина, вона може носити окуляри, і це також засіб для того, щоб вона краще бачила. Дехто користується візочком для того, щоб краще пересуватися. Тому дітям не треба казати, що життя дуже складне. Навпаки, коли ми разом, ми сильні.
Не тільки є освітня інклюзія, про яку ми сьогодні говоримо як проект, ми взагалі говоримо про соціальну інклюзію. Тобто дитина, молода людина, взагалі людина з інвалідністю повинна бути включена у весь загал життя.
Ми хочемо показати дітям приклад, що якщо вони дійсно хочуть навчатися і вони хочуть, щоб їх сприймали такими, якими вони є, зі своїми особливостями, тобто не завадами, а особливостями, ми повинні робити все разом і намагатися тому, щоб люди нас сприймали такими, якими є.
Сьогодні ось такими пандусами, як біля міської ради, обладнано всього декілька шкіл Вінниці. Але, за словами волонтерів, які працюють з інвалідами, це не головне. Важливо, щоб школярі навчились правильно сприймати дітей з інвалідністю. Для цього в школах і громадські організації планують провести майстер-класи та видати книжки, які допоможуть школярам зрозуміти, що з дітьми на візках можливо дружити, спілкуватись та вчитись в одному класі. Марія Супрун, Олександр Фертюк, телеканал ВІТА.
З 1 серпня пільговим категоріям населення розпочнуть видавати тюнери у зв'язку з переходом компаній-провайдерів на цифрове мовлення. У тих, хто не встиг оформити заяву на безкоштовне отримання пристрою, лишився лише тиждень. Аби оформити документ, потрібно до 1 липня звернутися в управління соціального захисту населення за місцем проживання. Право безоплатно отримати тюнер мають декілька категорій населення.
Це категорії інваліди першої групи, інваліди другої групи, інваліди Великої Вітчизняної війни, чорнобильці, там є певні категорії афганців, теж інваліди, тобто соціально незахищені.
Всі компанії-провайдери, їх у Вінницькій області 31, перейдуть на цифрове мовлення до вересня. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Вінницькій області Вадим Мазурик. Він також наголосив, що заяви на придбання тюнерів по області подало на сьогоднішній день 1000 громадян. Вінничани здобули 6 золотих медалей на математичному Кубку Європи. Чемпіонат проходив у Парижі в університеті ядерної фізики імені П'єра та Марії Кюрі. Україну представляли 13 чоловік. Це учні, студенти та викладачі вишів.
В рамках математичного кубку Європи проходило дуже багато різних математичних змагань. Це і задачі на комбіновану математичну логіку, це і задачі на пошук виграшних математичних стратегій, це і змагання, які називалися «Віртуози усного рахунку». Суть їх полягає в тому, що кожних 15 секунд на екрані перед учасником змагань висвітлюється якась математична задача. За 15 секунд її потрібно розв'язати, записати відповідь. По завершенню змагань ми завжди традиційно фотографуємося на пам'ять на фоні Ейфелевої вежі. Якраз в плані науки, в плані математики Україна тримала абсолютну першість по кількості тих медалей, скільки ми вибороли. І ми такі всі щасливі, усміхнені перед поїздкою додому на фоні Ейфелевої вежі. Ми підкорили її.
Легенда про Вінницьку Єрусалимку – таку назву має виставка, що відкрилась в обласному художньому музеї. В експозиції 32 графічні роботи вінницького художника Михайла Лошака.
Всі картини написані олівцем. На них зображено життя та побут жителів Єрусалимки. Та колись називався Ленінський район міста.
Це робота щира така, від серця. Бо це його життя, його дитинство, його спогади, його батьки, його діди. Ну, це ж, тобто, саме дороге, що тільки є у людини. І він вклав всю душу в це.
У 35-му році це в нього перша ідея виникла саме створити таку серію «Вінницька Єрусалимка». От, а все життя, скажімо, він присвятив цьому. Він малював ці і сюжетні, і можна бачити такі просто навіть провулки звичайні. І навіть якщо подивитися, наприклад, на роботу, можна бачити певну ремінісценцію творчості Рембрандта, певні відголоски таких якихось дуже фундаментальних, глибоких, теплих речей. Він, виїхавши до Америки, він, скажімо, також продовжував там допрацьовувати цю саму свою концепцію, свою ідею «Вінницька Єрусалимка».
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події середи 20 червня шукайте на сайті www.myvin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у четвер, 21 червня у Вінниці очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 15, плюс 20, день 28-33, вище нуля.